Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні заїхала в селище Лісники, Київська область, Обухівський район. Знаю, що тут є квіти. Небагато, але є. Покажу вам асортимент і ціни. М-м, дивіться, що зразу кинулось в очі. Дикий кіт. п'ятсот дев'яносто одна гривня. Ой, ну красивий, клас. Прямо дуже-дуже-дуже. Ось цінник. Клас. В шикарному стані. Хто тут може десь поруч, то можете приїхати подивитися. Це всі квіти по п'ятсот дев'яносто одній гривні. Ось ще один кіт. А ну подивимося на нього. Клас, весь в бутонах, ну прям шикарний, ви знаєте. Ці квіти в епіцентрі і поруч не стояли. Шикарний стан. Ой, тут ось інша ціна, сімсот дев'яносто. А скільки коштує цей кіт? А, цей другий сімсот шістдесят дев'ять. Чим вони відрізняються? Ну, я не розумію. Один сорт, плюс-мінус однаковий стан. Цей сімсот, цей шістсот. Що тут внизу? Якісь, ви знаєте, всі різні ціни. Ось дивіться. А, це ні, не різні. Це вже просто тут цінники. Ось також фаленопсис п'ятсот дев'яносто одна. Ну, тут, знаєте, хоча б є з чого вибрати. Ось такий красивий колір цегляний, шістсот чотирнадцять. Красиво. Хто знає назву, напишіть в коментарях. І ви знаєте, стан рослин, а ну ось такий, що тут є, кологна. Стан рослин досить таки непоганий. Ой, біленький бігліпчик у мене, ось, до речі, був на продажу шістсот чотирнадцять гривень. Ну, всі якісь ціни різні, бачите? Що він тут стан? Ну, клас. Дивіться, рослини в якому стані. Ну, прямо, прямо в класному стані, в гарному. Он ще один бігліп. Зараз я туди перейду і покажу. Ну, я ж кажу, тут хоча б можна вибрати щось на подарунок. Бо в епіцентрі зараз взагалі страшне й сумне. Ось трояндочки, букетики. двісті тридцять три гривні. Скільки їх тут? п'ять штучок. Правда, є різні кольори. двісті тридцять три гривні, п'ять штучок. А, я тут не сильно підійду, бо тут уже стоять кактуси, шефлера варігатна, заміки.
Ну, ви знаєте, є з чого вибрати. Коти порадували. А зараз ми сюди вниз перейдемо. Ось ще один бігліп. І ще один бігліп. Зараз я його постараюся дістати, подивитися, в якому він стані. Скільки він тут коштує, ми спочатку подивимося. шістсот чотирнадцять. Красивий такий, дуже... Ой, я зараз тут їм все порушу і мене звідси виженуть. Ну, дивіться, такий цілий-цілий-цілий букет. Краси... Красота. Шия чиста, коріння прекрасне. Ну, ну, а, ну трошки щось на листочок треба дивитися, що там з ним. Чи то шия, чи то просто листочок десь травмований. Ну, я вам скажу, є з чого вибрати. Давайте ще так пройдуся, подивимося, що тут є. Сансев'єрії. Це моншайн. Я колись е, займалася сансев'єріями трошки, потім все-таки повернулася до орхідей. Е, це сансев'єрія трифасціата суперба. Фікуси. Маленькі фікуси, до речі, невеликі, двісті дев'яносто один. Ось такий фікус. Бенджаміна, здається, да? Хто знає, поправте, сто вісімдесят шість. А, тут ось рослини по зниженим цінам. О, давайте подивимося. Ну, дуже знижена ціна. Скільки ж вони вартували, якщо... Боже, забула назву цієї рослини. І знаю, що забула. Ось дивіться, який епіремнум, здається, це так? Скільки він коштує? Боже, який красивий, такий салатовий, такий яскравий. А скільки він? триста одна гривна. Ну, нічого собі знижки. чотириста тринадцять гривень. Да. А ну скільки коштує звичайний плющ, який хедера, окей, сто сім гривень. У дев'ятому горщику сто сім гривень. Ну, за сто сім гривень ще можна купити.
Каланхоє. Каланхоє по сто тридцять три і сто двадцять один. А, ось манюсінька в шостому горщику сто двадцять три, а в дев'ятому сто тридцять три. Ясно. Це по зниженим вони цінам. Хризантеми, троянди. Гарненькі такі кущики, до речі, троянд триста одна гривня. Красиві. Азалії. А, азалії, все, бачите, так не думаючи, зразу й згадала. А, а там на оцінці, а де тут у них цінник, рослина азалія п'ятсот двадцять шість, п'ятсот двадцять шість, шістсот п'ятнадцять. Трошки більший кущик вже шістсот п'ятнадцять. Глоксинії, дивіться. Ой, такі красиві, правда? Це їх дуже мені подобаються. Вон така фіолетова. Красиві глоксинія. Скільки вона коштує? триста вісімдесят. Ну, дівчатка, власне, і все. Ну, скільки штук? Раз, два, три, чотири, п'ять штук. сімдесят вісімдесят стоїть фаленопсисів. Хто поруч, хто хоче кота за п'ятсот дев'яносто одну гривню, будь ласка, приїжджайте, купуйте.